Это кошмар, это кошмар, это вообще не ужас. Больше не, у меня слов нет даже, что творят. Надо судить таких людей.
Така реакція громади на загибель блакитної ялинки біля будинку номер 44 по вулиці Рози Люксембург. Громада чудово пам'ятає ботанічні експерименти з ялинками мера Рибачука. Невже знову почалося? Ялинці виповнилося 27 років. Тепер її могилу прикриває купа піску. Члени правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Роза Центр» почуваються неприємно. Ще б пак. 14 березня вони одержали відповідь за підписом головного архітектора Кияшка. Цитую мовою оригіналу. «Строительство торгового комплекса возле жилого дома по улице Роза Люксембург, 44 в городе Славянске не предусмотрено планировочной документацией». А вже 30 серпня почалася підготовка до будівництва магазину «Паляниця». Будівельники надали громаді необхідні дозвільні документи. Проте люди пішли шукати правди до міського голови. Зустріччю незадоволені.
В прокуратуру пойдем. На законных основаниях, не на законных. Я считаю, что под домом не на законных основаниях это. Это под домом. Паляница должна строиться там, где она не мешает домам.
Громада налаштована захищати свої інтереси в прокуратурі та в суді. Пояснення міських чиновників дивіться в наступних випусках новин на телеканалі С+.